Слава Україні! Що вкотре показав сьогоднішній інформаційно насичений день. В принципі, як і всі попередні, теж інформаційно насичені і інколи навіть перенасичені дні. Що дуже погано в Україні бути хабарником і зрадником. Так, звичайно, хтось може мені зараз закинути, що не всіх зрадників ще піймали. Не всіх хабарників взяли за руку і тим більше посадили до в'язниці. Сподіваюся, в Україні настане цей час. Вірніше, він має настати, і в цьому наші з вами, в тому числі, спільні зусилля. На виборах або у житті, яке має бути чесним і праведним, наскільки це можливо. А це можливо. Але дуже погано у світі бути дідом Кабаєвим. Сполучені Штати Америки готові надати черговий пакет Україні. Черговий пакет допомоги. Дякуємо союзникам. Його ціна буде цього разу понад 2 мільярди доларів. І є дані, що там будуть і ракети більшої дальності. Це вітання бункерному, перш за все. На цьому фоні заява речника Пуйла Піськова про те, що так звана спецоперація буде продовжуватись, не дивлячись на усе, виглядають не просто смішно. Виглядає жалюгідно. Так, я можу погодитися чи не вперше в житті з Піськовим, тому що дійсно ваша спецоперація на Україні буде продовжуватися, бо ви маєте всі зникнути, як темний бік усього людства. І спецоперація буде продовжуватися до повної капітуляції Росії. А вона буде, причому незабаром. Я не роблю прогнози, тому що прогноз під час війни лише один. Україна переможе і настане мир. Росіяни програють. Вони вже програють. А пуйло зникне. Дякую всім, хто поруч, дякую всім, хто тримає будь-яку ділянку фронту, свою, і відповідає за неї. Дякую. А ворогам ласкаво просимо до пекла. Хоча чорти навіть в пеклі, мабуть, не приймуть. Я дякую Збройним силам України. Я вкотре нагадую, щоб ми не забували про ціну, якою дістається на майбутнє перемога і мир. Дякую ще раз. Тримаємо стрій і разом до перемоги. І давайте посміхатися, бо посмішка – це сьогодні і маленький ліхтарик нашої душі. Посмішка сьогодні, як би не було важко, це те, що дає надію. А надія має жити. Вона не може померти. На те вона і надія.